Привіт! Якщо маєш МС-1 у своєму ангарі, то в мене для тебе є, знаєш, така пропозиція, челендж. Зроби бій на МС-1, в якому ти заробиш медаль Героїв Розсіняя, а це відомо зробити 7 фрагів у бою. І, можливо, ти від мене, неможливо, а 100% отримаєш один з чотирьох танків. Це буде Badger, Chieftain МК6, М60 або ВК-9001П. Ну, тобто на твій вибір, який ти захочеш. Це слід зробити до 15 липня. До 15 липня мені слід надіслати реплей з таким боєм на електронну пошту, яку я вказав у закріпленому коментарі. І якщо ти попадеш в четвірку перших, хто мені надішле цей реплей, то можеш отримати отакий цінний подарунок на твій вибір. Вибір один з чотирьох. Один з чотирьох танків і чотири реплеї, чотири учасники отримають такий танк. Тому чому б ні? Запрошую прийняти у цьому участь.